Сьогодні ми з вами готуємо дуже смачну страву картопляники з м'ясною начинкою. Я буду дуже рада за ваші відгуки, коменти і підписку на мій канал. Завчасно вдячна вам. Спосіб приготування нашої страви. Картоплю натираємо на середню тертушечку, цибульку і перчик міленько ріжемо, часник пропускаємо через чесночницю. На терту картопельку додаємо яйце, солимо, перчимо, додаємо три ложки борошна, пів чайної ложечки соди, погашеної оцтом, і все добре перемішуємо. Готуємо начиночку. У фаршик додаємо цибульку, перчик, посолити треба і ложку майонезу. Все добре перемішуємо. Тоді на розігріту сковорідку наливаємо олію і викладаємо ложкою нашу картопляну суміш, формуємо млинчики, на середину викладаємо по чайній ложечці нашої начиночки і знову зверху заливаємо картопляною сумішшю. І ці млинчики підсмажуємо з обох боків до золотавої скориночки і тоді накриваємо кришкою, доводимо до готовності. Ось такі в нас вийшли картопляники-красунчики. Залишилося їх тільки декорувати за бажанням. Тепер давайте подивимось на ці картопляники в розломі. Видно, що тістечко гарно прожарилося і фаршик готовий. На смак ці картопляники ніжні, м'якенькі, сочні і дуже смачні. Рекомендую вам. Смачного!